Давай. Мати рідна.
А чого ти ту кофту? Що футболки нема?
Та яку футбол? Тут футбол, щоб до футболку брати.
То білу, просто білу, просто білу футболку.
Але спідниця, але спідниця дуже гарна. У мене є в машині що
Я не можу зрозуміти ту спідницю.
Боже, вона так наелектризувала.
На, на,
Угу.
Мені подобається.
Така плісировка.
Мені подобається спідниця.
Ну, гарно, гарно.
ну, під білу футболку буде супер.
І підкидання.
Ну. Під балетки підкину. Але вона зараз липне до тебе дуже.
Ну, та що? Жіночка, то видно, видно, що ти жіночка.
Та липне, що вона так липне? Бо блузка, як буде футболка або майка, то буде. Боже, вона все пристала до мене.
Будеш тьолка.
Дати тобі футболку?
Та ні, вже не буду надіятися.
Ні, ні, не давай ще вимости. Файно. Файно, реально файно.
Та ти перше казала, що ні, тепер файно.
Ну, гарно. Я собі просто образ уявила тебе в білих кросах, в білій футболочці літ, в білих балетках.
Ні, я буду в білих балетках, я спеціально. У мене вже вони, в мене вже вони вдома є.
О, то то взагалі шикарно.
Але футболку без ніяких штук. Тільки якесь малесеньке футболку.
Просто гарно, гарно.
Ну, там, та, вона так буде приставати і потім.
Я не знаю.
Та тут є пшикалка така пшикаєш і.
Ще пшикалку купляти на шлях
Бо зараз вона...
Та то зима, може, тому.
треба. Може.
<laughs>
Та файно, файно.
Воно мені просто обтянуло ноги.
Ну, воно прилипло до тебе.
Гарно. Реально круто.
Файно буде літо.
Я не очікувала, що буде так гарно. Реально не очікувала.
Спідниця гарна.
Угу.